Так, шановні майстри, заїхав в Сінержію, побачив апарати по безповітряному наносенню сумішів. Це може бути фарба, це може бути шпаклівка, це може бути клей. Звісно, я зробив детальне відео, де розповів вам, чому вони треба мати любому професійному маляру. Бо з цим апаратом ви скоріше зробите роботу, якісніше зробите роботу, менше витратите матеріалів і більше заробите грошей. Тому Сінержія, будь ласка, заїжджайте. Тут є директор, є менеджери, які нададуть консультацію. Ці апарати мають повноцінну гарантію 3 роки. Відповідно, на деякі деталі, які швидше зношуються, рік гарантії, але саме головне, що є реальний сервіс, реальні запчастини, і цей апарат не буде у вас простоювати і заробить вам багато грошей. Дякую Синержії, що постачає якісні матеріали.
Дякую вам.
YouTube або Синержія.
Дивіться і підписуйтесь на канал.